Вітаю, я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Marriott Weligama, що на острові Шрі-Ланка. Готель з відмінним сервісом, хорошим харчуванням на першій береговій лінії. В цьому коротенькому огляді покажу вам готель, покажу вам територію, пляж. І якщо ви планували відпустку в цьому готелі, сподіваюсь, випуск буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок і погнали на огляд.
But I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had afforded, just like a void. But you broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was done feeling hopeless, screamed out loud because it.
Ось приїхав автобус, привіз нових туристів і абсолютно всіх зустрічають під живу музику і з танцями.
Ooh, I was my own enemy, screamed out loud because it.
А ось так виглядають стійки рецепції. Розташовані вони за окремими дверима, за окремим склом. Трішки далі у нас знаходиться бар, і абсолютно всіх туристів, які приїжджають, їх зустрічають welcome дрінком.
In your arms of gold, arms of gold. In your arms of gold. In your arms of gold, I rise from the ashes with
Як і більшість готелів на Шрі-Ланці, наш готель має невелику територію. Ось, в принципі, вся територія, як на долоні. Ми виходимо з лобі. Тут у нас основний басейн, травка, шезлонги і вихід до океану. Шезлонги стоять перед парканом.
Тому що ось зона відповідальності готелю. Закінчується паркан, там вже ви самі відповідаєте за е, свої вчинки і купання в океані. Для цього якраз готель і ставить паркани, щоб зняти з себе відповідальність за туристів, які перебувають в воді. Так, давайте подивимося, що у нас по басейнам. У нас два невеликих басейни, поруч з басейнами стоять шезлонги, парасольки. Можна плавати, відпочивати і робити класні, неймовірні фото.
Patches, we carry on. I rise from the ashes. I heal from the passion. My doubts are gone. Gold.
Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний пляж, ось буквально готель, і через якихось п'ятнадцять-двадцять метрів вхід в океан. А, до речі, саме в цій частині можна займатися серфінгом. Зараз, звісно, океан з великими хвилями, проте наразі я знімаю в не сезон, коли хвилі великі дійсно. А якщо приїжджати сюди з грудня по травень, океан спокійний, погода хороша і вільно можна купатися в океані. Друзі, в огляді готелю я вам покажу базу категорії номера, це номер Ocean Vista. Номер, який ви частіше все бронюєте з неймовірним видом на океан. В принципі, тут абсолютно всі номери з прямим фронтальним видом на океан. І починаємо саме з ванної кімнати. У нас велике дзеркало, умивальник. З однієї сторони у нас туалет, з іншої сторони у нас душ, є ванна і скло. А скло з видом всієї кімнати, при бажанні його можна буде закрити. З іншої сторони у нас розташований міні-бар. Він не заповнений, проте можна заповнити за додаткову плату, є кофейно-чайний набір і по дві бутилочки води на кожного. В номері у нас великий плазмовий телевізор, два односпальних ліжка, одна загальна тумба з розетками на двох, телефон набрати рецепцію, зона відпочинку та робоче місце. А саме головне – це балкон. Балкон з неймовірним видом на океан.
Ось такий вид у вас буде, бронюючи будь-який номер в цьому готелі. Зараз ми піднялись на саму кришу готелю. Тут поки ведуться ремонтні роботи, але в сезон, буквально вже через два місяці, тут буде все облаштовано, буде бар і кожного вечора будуть пляжні вечірки на криші готелю. Давайте побачимо, що у нас <laughs> взагалі видно з, з криші. Спустившись на нижній поверх, поруч з басейном у нас розташовані зони відпочинку, в тому числі можна пограти в настільний футбол, більярд і є дитячий клуб. Hello! Тут такий приємний запах, дуже прикро, що камера не може передати цей запах, тому що абсолютно по всьому готелю дитячий клуб у нас великого розміру. Тут є все і для всіх. Навіть якщо дитині один рік, якщо дитині десять років, всім буде цікаво. На протязі всього дня працюють з дітками аніматори. Є іграшки, є зони для відпочинку, є можливість посидіти, подивитися мультики, поскладати пазли і окремі кімнати. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, я сподіваюся, що випуск був для вас корисним і найближчим часом на Шрі-Ланці відпочивати будете саме ви. В готелі Marriott я не проживав, заїхав сюди буквально на дві години на інспекцію готелю, побачити його на власні очі і вам, звісно, його показати. Якщо вам готель сподобався, обов'язково ставте лайк під цим відео.
І у нас в ресторані відкрита кухня. Повністю можна бачити, що для вас готують повари, ваші замовлення. І тут проходить ваш сніданок, обід та вечеря.